Хорошо. Однією рукою тримаєшся, так? Одну можеш просто.
На тренувальній доріжці 19-річний Богдан за допомогою страхувальних тросів обережно, крок за кроком відновлює навички ходи.
Если скорость поднять там до 4, до 5, я буду прихрамывать. Это сейчас медленно, я иду спокойно.
Пройшов майже місяць, як напівпритомного хлопця врятували з-під завалів власного дому у Мирнограді на Донеччині. Російська ракета поцілила прямо в його будинок. На цьому архівному відео добре чутно, як мама Богдана голосно промовляє ім'я сина, аби той не втрачав свідомості, доки до нього змогли дістатися. Під завалами він провів 3 години. Так само, але вже у реабілітаційному центрі поряд із Богданом мама і зараз не відводить від сина очей, які щосили відновлюються.
Безмерную благодарность врачам и больнице за то, что помогают ребенку моему восстановиться.
Це диво, що син залишився живим, говорить Вікторія, бо їхня квартира опинилася в епіцентрі удару. У це важко повірити, але Богдана врятувало звичайне геймерське крісло.
Говорит, скажи, мама, спасибо, что я худенький. Я сложился как эмбриончик в этом компьютерном кресле и провалился на третий этаж. На него сложился чердак, пятый этаж, четвертый этаж. С него поднимали краном плиты.
Народився у сорочці, буквально. Таким тоді був вердикт медиків. Поміж плитами він нерухомо був затиснутий кілька годин. У хлопця були сильно здавлені шийні хребці і вже починали відмовляти кінцівки.
В 19 років одержати таку важкелезну травму, яка могла закінчитися тільки одним – це смертю. Тому що якщо відмовляють ноги і руки, все, що знаходиться вище цього шостого, сьомого хребця, який був дуже, дуже пошкоджений. Всі інші органи, вони не відновлюються. І все залежить тільки від того, який є догляд.
Ти наклоняєш вперед, да? Ногу назад, в сторону.
Реабілітологи розробили для Богдана індивідуальну програму відновлення з використанням сучасних тренажерів та апаратів, підкреслюють у центрі. Тому він впевнено крокує до одужання.
Зараз у нас цілі – це відновлення ходьби, відновлення сили, значить, толерантності до фізичних навантажень, координації, відновлення рухових навичок, не тільки нижніх і верхніх кінцівок.
Відновлення хлопця відбувається в одному з реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Батько юнака зараз боронить Україну на фронті, тому потужна мультидисциплінарна команда реабілітологів та ерготерапевтів зосереджена на тому, аби повернути до нормального життя сина українського захисника.
Лікування дало користь. Оці хребці, які були вражені, два хребця, було поламано.
Був великий набряк, і вже за кілька днів хлопець почав відчувати руки, ноги, а зараз він тут, в новому нашому центрі реабілітації, разом з бійцями з фронту показує всім, що в самих складних ситуаціях є такий вихід, який називається відновлення.
3 години реабілітації на день з різних видів вправ та навантажень. І за місяць хлопець почав ходити. Зараз завдання лікарів – відновити постраждалу руку.
Це все, що можу. Сама рука работает. Именно пальцы.
Богдан студент і зараз готується до дипломування, тому йому необхідно впевнено працювати за клавіатурою. Для цього Богдан разом із мультидисциплінарною командою RECOVERY прикладають максимум зусиль, фактично демонструючи дива сучасної української реабілітації. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.